Вітаю всіх в нашому садку на Дніпропетровщині. Приїхали в садок і хочу разом з вами прогулятися і подивитися, що пошкодило мороз, що, що пошкодив мороз. І ось перше, що падає в око, наша аукуба. Оце дуже шкода, але молоді прирости, бачите, підмерзли. Хоч я тут і горщиком обрізаним його прикривала, але треба було зверху агроволокном прикрити, але я ж не подумала, не прикрила. Шкодую, але ж нічого вже не зробиш, нічого не вдієш. Ну, сподіваюсь, що відійде. Вона повністю не змерзла, тільки молоді прирости ці, що вона дала. Я так раділа ним. Ну, будемо сподіватися, що відійде, все буде добре з нею. А ось півонія рання, все з нею добре. Дивлюсь, все, листячко все гарне, нічого не підмерзло, все, все добре. Гарно. Морозник, який ми пересаджували, все з ним добре. Гарний, квітучий. Ну, дощі йдуть, дощі йдуть. Хоч і приморозки, але дощі йдуть. Це деревовидна півонія. Сподіваюсь, теж з нею все добре. Ось пуп'янки. Ось уже пуп'яночки. Буде квітувати. Ну, вона і в тому році квітувала. Сподіваюсь, в цьому році буде краще. Скоро вже заквітує арабіс скельний, жовтий такий, вже весь на пуп'янках. Біля нього тут дітки розцвіли. Я розсаджувала якось гіацинти і ось посадила сюди діток і теж розцвіли. Ось такі гарненькі дзвіночки.
Що, зажали тебе в тіски? <laughs> Не даєш ти мені нічого робити, то чоловік хоч потримає тебе. <laughs> Бігає. Та сиро, сиро зараз. Весь мокрий будеш. Перші примулки ось починають уже розквітати. Ось красунечки такі. Це самі перші, простенькі. Арабіс вже повністю заквітував. Ось така біленька галявинка. Красунчик. На білій ялинки ось-ось уже відкриються перші молоденькі прирости. Бачите, вже носики показали зелененькі. Вона сама перша починає свою вегетацію. Ялина біла. Нарциси ось такі гарнесенькі, все з ними добре. А ось фотінія, не знаю, що з нею буде. Ось бачите, яка. Можливо, і... Ну, будемо сподіватись на краще, а там як уже буде. Теж не прикрила, відкрила тоді, тепло було, і я її не, не прикрила. Ну, вже що буде, то буде. Квітує барвінок, але я навіть і не сподівалася, що його теж може пошкодити мороз. Ось такі почерні... почерніле листячко, бачите, ось. Отак, барвінок теж пошкодив мороз, але квітує, і йому нічого не страшно. А тут у нас широколиста гортензія Доріс. Вона у нас постійно прикрита була. Ну, зараз побачимо. Бачите, навіть агро, агроволокно не спасло оці верхні гілочки від підмерзання. Пішла ось знизу. Ось знизу пішла. Це Доріс. Широколиста гортензія Доріс. Ну, підмерзли. Це вона всю зиму отак простояла в два шари, агротканина, ну, агроволокно. І все рівно підмерзла. Я навіть і не знаю, як її можна укривати. Це прийдеться пообрізати. Не знаю. Чи почекати, поки, поки почекати. Я навіть не знаю, що й робити з нею. Це для мене перший досвід. В тому році я тільки посадила її, тому я й не знаю, що з нею робити, бо дивлюсь, тут малесенький ось прирост пішов. Можливо, почекати треба, потім обріжу.
Ось така гортензія. Показувала вам той, в тому відео попередньому астільбу, що вона вже пішла, так гарнесенько, і бачите, попідмерзала. Ось перші листочки. Ось вони похилилися. Ну, будемо сподіватися, що виростуть нові і все буде добре. А тут у нас галявинка Вероніки. Ось такої ніжної, блакитної, дрібнесенької квіточки. Ось така біля туйки. Ось така дрібнота. Осока бронзова. Ось така теж гарна. А там нарциси ще не розцвіли. Ще пізніше трішки будуть квітувати. Барбариси молоденькі дали гарний приріст. Це сіянець. Ось такий червоний, гарненький. А це барбарис Сумер Сорбет. Теж так гарненько пішов. Барбарис Ред Пілар. Ось таке червоне, молодесеньке листячко. Ось такий із червоними ягідками тогорічними. Барбарис Суперба. Ось таке червоня... червоняве в нього листячко, теж гарнесеньке. Вже пішов гарно рости. І ось сьогодні ще чоловік розширив оцю доріжку. Вона була зовсім вузенькою. І оцей бордюр, він стояв рівно, ну ось тут таки рівненько. Чоловік його здвинув туди, закопав далі, і тут вийшло тут, ну, ширше. Ну і ці бордюрки туди далі закопали, щоб можна було пройти, поки я там полола на городі, бо бур'яна, бур'ян лізе і не встигаєш прибирати його. Але треба, бо далі свята ніяк, ніяк буде полоти, то я вже сьогодні бистро-бистро все, <laughs> що, що встигла, те прополола. Ось. Ну, а чоловік займався оцим сьогодні ще. Ще зальє тут бетоном, бо дирка получилася. Ну, так широченько, щоб можна було пройти вільно. Ось так. Прибрала вчора від бур'яну цей участочок. Тут і полуничка, і часничок, і цибулька. Ось так. Все почистила чи надовго, <laughs> бо дощі йдуть, і бур'ян теж росте. І хочу показати, що Живий, живий горох, все добре, все. Не пошкодило його морозом, бачите? Паросточки живі, все добре з, з горохом. Зараз хочемо обробити другий раз дерева ось препаратом Хорус і препаратом тридцять В. Ось таким. Це фунгіцид і інсектицид. Ми вже препаратом В обробляли, і це вже другий, другий раз ми хочемо так. Хорус і перший раз ми іншим, я показувала, препаратом обробляли дерева, а цей раз будемо хорусом. Зараз вітра нема, похмуро. Ось. І обризкаємо. Обробимо, бо вже давно треба було обробити, а все ніяк. От ще не, ще не страшно, як кажуть, ще терпить, тому що ще тільки-тільки починають деякі дерева роз, розкривати свої листячко і квітові бруньки, так що ще можна обробляти. Потім ще третій раз треба обробити. Покропили дерева, бачите, ще бруньки не розкрилися квітові. І вже третій раз будемо обробляти, коли вже по плоду, коли вже буде плоди будуть, і будемо потім обробляти. Це черешенька. Ну, все, все пооброб... оприскали, все обробили. Сподіваюся, все буде з ними добре. Бузина чорна, оце вона кожен рік постійно кінчики обмерзають. І оце приходиться обрізати їх. Постійно оце гілочки отакі тонесенькі. Можливо, вони не одерев'яніли на осінь, на зиму пішли. І ось приходиться їх обрізати. А так пішла ось все добре з нею. Мороз не пошкодив. Гарненька. Цепляється зубами. Ох, цепляється. Грається, грається, грається. <laughs> Цепився. Ти зубастик маленький, ти зубастик, ой, ти зубастик. Все йому погризти треба, все йому цікаво. Чоловік оце зробив отаку підпірну стінку для нашої троянди, яку ми пересадили, і вона зростала раніше біля альтанки. І залишилися це обрешітка ця, стовби. Він їх вскрив від, відпрацьованим уже маслом оці стовби, а це вже буде зні-, обробляти потім. Ой, ой, мотоцикл поїхав, да, і вже побачив. Гавкає, гавкає. Хто там поїхав? Ой, <laughs> все.
Дитина, дитина. Ну, ось зробила троянда витка, яка потім буде збиратися сюди. Буде збиратися сюди і буде, я сподіваюся, тут буде гарно. Ще, я ж кажу, обробимо цю решітку відпрацьованим маслом машинним і буде гарно, як вам. <laughs> Я думаю, простоїть, все буде. Ну, наскільки вистачить, звичайно, воно вже не нове і вже, ну, наскільки вистачить, настільки і вистачить. Бо матеріал зараз дорогий сильно, щоб з нового робити. Ось так. Як гарненько виглядає пристовбурове коло під грушкою. Ясколка. Ось такий килимок. І подивіться, і, і бур'яна нема. І бур'яна. Хоча тут отак навколо я вже прибирала. Тут і мокриця, і різний бур'ян, то я так обполола навколо. Тут ще в мене і риси посаджені трішечки. Ну, ось так. І ось відкрили, дивлячись по прогнозам, що далі вже буде, будуть плюсові температури, відкрили інжир. Він тут був прищеплений до землі, придавлений, накритий агро, агроволокном. Ось, і я його підживила нітроамофоскою і обновила йому мульчу. Ось обновила мульчу. Ну, ось дивіться, кінчики, бруньки живі. Все добре з ним. Ось. Ну, ще погано видно, але ну, я дивилася, що живе, живе. Все живе, слава Богу. Дай Бог, будуть ягідки. В тому році в нас були ягідки. Ось я показувала. Ну, як будуть в цьому році, теж покажу. Доронікум теж, подивіться, теж гарно переніс мороз. Ось-ось уже відкриваються квіточки. Все добре з ним. Листячко гарненьке. А там щавель теж гарно. <laughs> Все з ним добре. Я вже раз зрізала на борщик, варила зелений борщик, вже он наріс. Пухироплідник уже вбирається в листячко, буде скоро гарнесенький такий. Бачите, такі малесеньке листячко.
Ось буде, це в нас трьохповерховий наш <laughs> пухироплідник. Як гарно заросте, потім я ще покажу вам, який він гарний в листячки, з листячком. І ще накрили одну тепличку. Посіяла е, вчора тут і помідори, і кріп посіяла, і капусту посіяла на розсаду. Ну, все, щоб буде тут тепло, в два, в два шари такі гарне, міцне агроволокно, і все буде добре. А тут же ж я вже показувала, в мене тут цибулька, сіянка, чорнушку сіяла ще перед морозами, ще перед тими взимку посіяла, і тепер, бачите, гарнесенька. І тут на зелень. Все добре. Все добре. Все потихеньку оживає. Сподіваюся, вже морозів таких не буде, то будемо далі працювати. Ну, а поки на сьогодні вистачить, <laughs> як кажуть. І так вже багато зробили. Всім миру і добра. Ой, бережіть себе, тому що ворог не спить, ворог нас постійно атакує, хоче нас винищити. Так що бережіть, будь ласка, себе, бережіть свої сім'ї.